Так, ну що, нарешті я на Новій Хуті. Я їхала сюди 50 хвилин, на секундочку, 50. Для Кракова це, ну, занадто багато. Для Києва, може, для Києва це мало, але для Кракова це занадто багато. Я вже хотіла 10 разів вийти і повернутися додому. Пішов дощ. Це капець. Приїхала. Оце так завжди. 5 днів теплої погоди, 20 градусів, і потім різко просто починається дощ, і спускається температура, і ти такий клас. Так, ну буквально 5 секунд і дощ пройшов, тому я вирушаю далі. Так, ну а зараз коротко, куди я приїхала. Раніше планувався цей район як окреме соціалістичне містечко, де є промислова зона, де є заводи. Люди будуть працювати в цих заводах і відразу жити в таких от панельках. І, власне, планувалося, що комуністична влада хотіла показати таким чином еліті Кракова, що ось у нас тут буде таке містечко, яке буде супер розвинуте, де люди будуть щасливі працювати, відразу жити, тут у них все буде. І це таке окреме місто від Кракова. Ну, а вийшло, як вийшло. Це тепер просто віддалений район Кракова, по типу Троєщини в Києві, але не зовсім, тому що Троєщина – це просто спальний район, вона не планувалася як окреме місто, там немає заводів, де люди працювали, ну, тобто просто спальник. А тут планувалося, що якраз буде окреме містечко. Це синє, таке гарне дизайнерське рішення. Ну, взагалі тут фото вийшло класно. Але я взяла дві плівки, і вони чорно-білі. Тому якби кольори нас не сильно цікавлять. Ну, можливо, вони додадуть тільки контрасту для фотографії, але сильно ролі не зіграють. Але зараз дивлюсь на цей синій будинок і думаю, треба було брати кольорову плівку. Ну, ви просто подивіться на ці балкони. Ну що це як не мистецтво? Я не знаю. Так, ну що, в мене виникла перша проблема, тому що плівка була не досить рівна і захватити її всередині було складно, тому, можливо, вона взагалі не буде працювати. Таке буває. Плівка – це неочікувані моменти, це невдалі кадри, це пересвітлення. Ну, коротше, перевіримо. Я включаю. Раз, два, три. Момент істини. А, пішло, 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 пішло. Так, тут все ще дощ, але, ну що, втрачати кадр. Я бачу, наприклад, ці велосипеди, які стоять навпроти таких величезних високих дерев, і мені здається, що тут повинен бути класний кадр. Давайте спробуємо.
Знаєте, бувають такі випадки, коли ти бачиш кадр, але ти не можеш просто швидко дістати телефон, зняти відео, як ти його бачиш, тому що ти фотографуєш людину, яка передвигається, і ти не можеш нічого зробити, попросити, типу, постійте, будь ласка, так, я бачу кадр, і ти просто достаєш швидко фотоапарат, фотографуєш, і вже ось тут бачите результат. Я не можу зрозуміти, чи це пліснява, чи що це. І подивіться, будь ласка, на цей рушничок, який додає яскравості цьому будинку. І нагадує, що щось світле в цьому світі точно є. Так, мені щось там сподобались ці голуби. Дивіться, клас! Там стоїть такий скворечник по центру. Прям там, де пташки можуть поїсти. Клас, дивіться. Треба тут спробувати зробити кадр. Тільки що йшла і бачу, як цей пан сидить, насолоджується природою, <laughs> автобусами, трамваями. І біля нього йшла голубка. І я вирішила зробити цей кадр там от за стіною, з боку цього будинку, і позаду ще й приїжджав трамвай. І це прям меч був три в одному. Сподіваюсь, цей кадр вийшов. Так, попереду якась гарна арка. І мені здається, що я вже бачу кадр, як я стану тут попереду, і якщо захочу через цю арку місто або трамвай, можливо. Зараз глянемо. Так, я буду тут стояти, чекати, поки пройде одна людина. І я, або пара. Взагалі, аби хтось пройшов, і я сфотографувала не просто машину, а як людина проходить скрізь цю арку. Тільки що фотографувала з цього ракурсу, тому що, по-перше, ці арки мені дуже подобаються. І <laughs> там стоїть чоловік в цій жилетці синій. Я знову забуваю, що в мене чорно-біла плівка, на жаль. Наступного разу візьму сюди кольорову. І тут проходили люди вздовж, і це була так атмосфера міста і місцевих жителів. Мені ця ідея здалася цікавою.
Йдемо далі, там якийсь простір, немає домів. Цікаво, що там. Мені здається, що я дійшла до якоїсь алеї. Зараз глянемо. Я не знаю, чи вам видно ось цей будинок. Взагалі такий цікавий варіант архітектури. Я так розумію, що це ліфтові шахти, які підіймають на кришу ліфти. Але мені це нагадало, коли я була в Діснейленді, там був такий ліфт вільного падіння, коли тебе підіймало на такій шахті вверх, і там відкривались двері, ось тут. І ти просто дивився на весь Діснейленд, наче літав в небесах, і потім різко тебе кидало в ліфті вниз. Таке вільне падіння, і це був ще той хорор. І якось в мене така ностальгія виникла, коли я подивилась на ці будинки. Але виглядає, <laughs> звичайно, дуже автентично, якщо чесно. А я знову пошкодувала, що взяла тільки чорно-білу плівку. <laughs> Ви просто подивіться на ці мухомори. <laughs> Ну, це просто прекрасно. Слухайте, ви там взагалі топ. Так, це знак, що потрібно взяти каву і трішки там сісти, відпочити і подивитися на краєвиди. Я дуже довго шукала таке поле, яке вкрите було б сіном, і можна було зробити якусь фотосесію. Тому, якщо ви в Кракові, пишіть мені в Інстаграм, приїдемо сюди фотографуватися. Дивіться, яка краса. Клас. Я обожнюю, коли так багато простору, чесно. Поки спускалася подивитися ближче на поле, побачила такий кадр, який розділяє будинок навпіл, і це дерево величезне стоїть. Мені здається, що це прям дуже класно. Ну, спробуємо. Як дивно, що тут не будують нові житлові комплекси, правда? А пора, пора. Скільки можна квартир продати? І ще бажано на 25 поверхів, будь ласка. Клас. Тут зліва від мене стоять підлітки, такі, знаєте, в оверсайзі, в капюшонах. І я прям побачила кадр, хочу їх сфотографувати. На чорно-білу плівку буде те, що треба. За цими кулями. Сподіваюсь, вони не побачать. Ну, постараємось.
От за що я люблю Краків, це за такі парки, великі дерева, і вони от майже всюди. Дуже приємно завжди гуляти. Знайшла локацію для кадру, але не вистачає, розумієте, не вистачає літніх людей, які б тут зараз сиділи і грали шахи. Це була б інша картина. Так. ChatGPT підсказав мені, що потрібно прийти в цей район саме, тому що тут будівлі прям такі дуже сильно нагадують минулу епоху. Зараз зайдемо всередину дворика і подивимося, що тут у нас є. Так, ну я гадаю, все-таки дитячу площадку потрібно сфотографувати на ЧБ плівку. О, подивіться, яке милий витвір мистецтва, ну просто. Ну, нарешті, нарешті я знайшла кадр своєї мрії. В такому районі. Ну це ж просто знахідка фотографа. Терміново робимо кадр. Ну, на що можна ще витратити останній кадр в плівці? Скажіть мені, будь ласка, як не на це? Я вважаю, що навіть не було б сенсу їхати сюди і фотографувати, якщо, ну, їхати без такого кадру. Чоловік прям ідеально вписується в тон кольору, який позаду нього. Ви знаєте, тут я поймала вайб Бальзака на Троєщині, може хтось знає, там, де базар наприкінці Бальзака. Я не знаю, воно, звичайно, не схоже, я додам тут <laughs> фотографію, як виглядає воно на Троєщині, як тут, але от я не знаю, прям чомусь нагадала це. Куди я йшла весь цей час? Я йшла до цієї церкви. Я взагалі дуже сподіваюся, що я зможу зайти всередину, бо картинки з інтернету показують, що там ну прям дуже гарно.
Вау, подивіться на ці вітражі. Клас. Ось така територія у церкви. Зараз підемо туди, подивимося, чи є там вхід. Так, я, здається, знайшла вхід. Ну що ж, друзі, якщо ви бачите це відео, це значить, що я придбала нову плівку, яку візьму з собою в подорож, щоб радувати вас новими відео. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, а ми побачимось у наступному відео. До зустрічі!